Всім hello! Я тут з вами, да, я нікуди не дівалась. Ну і сьогодні я хочу зробити ще один точно такий самий чокер, того що цей чокер буде на подарунок, а мені також він подобається, тому я свій не можу віддати. Ну і зараз я буду робити точно копію. Якраз тоді я вам не показувала, як я робила, то зараз я вам покажу. Але правда там нічого важкого немає, так що погнали. Ось я вже трошки проплела, зараз буду разом з вами деяку частинку. Я з хвостиком, того що мені волосся лізе. Я ж все-таки з бісеру плету. Так, беру. На чому ми там закінчили? Так. Нанизую бусинку велику. Одну сіру і 10 чорних. І таким чином я плету весь час. 3, 4, 5, 6, 7, 8, але 8 тут поломана ця. Я не можу. 8. І чорний бісер у мене тут закінчився, то зараз я добавлю. Так, 8. Значить, у нас буде 9, 10. Так, це я зробила. Тепер я беру знову сіреньку і знову велику. Знову велику. І у нас виходить ось така от такий стібочок. Погнали далі. Ось що в мене вийшло. Ось таке гарненьке. Тут я його закріпила. Ой, зараз воно. Во, отак от гарненько. А тут поки що в мене немає застібки, тому я залишила так на вузлик. Іду в магазин, щоб купити застібку.